Вітаємо! В ефірі проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Сьогодні у нас в гостях співак, автор пісень, музикант, баяніст Володимир Войцеховський. Пане Володимире, вітаю!
Вітаю вас.
Перш ніж перейти до тієї частини розмови, де ми говоримо про вашу участь в акції «Підтримай своїх», перше запитання. Як давно музика у вашому житті?
Коли мені було 5 років, мій дідусь працював комбайнером. Йому за вислугу років подарували гармошку. І ми з братом ще були тоді маленькі, мені 5 років, брат трохи старший. І цю гармошку, щоб ми її не помалювали, не порвали, сховали на горіще. Але ж я дитина була така любопитна, я на то горіще виліз, зняв ту гармошку і 5 років навчився на ній грати сам. А вже в 7 років я пішов в музичну школу по класу баян.
А не було у вас думки змінити музичний інструмент? Тому що баян, він в певний час вже не такий популярний став, як інші інструменти.
Ви знаєте, я народився на Вінниччині, в нас завжди були такі традиції, що приходили гості, і хтось грав або на гармошці, або на баяні. У мене з самого дитинства, я наскільки цим захоплювався, що люди вміють зіграти, що це ось така от любов з самого початку. Але на сьогоднішній день я граю і на гітарі, і на фортепіано, тому любов одна, але граю на багатьох інструментах. <laughs>
Володимире, я коли спілкуюся з артистами, з музикантами, вони кажуть, що наша творчість і наше ж музичне життя до війни було одним, а після війни стало іншим. Як змінилася ваша творчість, репертуар з початком повномасштабного вторгнення?
В плані репертуару, дійсно, репертуар він змінився. І в мене сама перша пісня, вона написалася, такого патріотичного напрямку 3 березня 2022 року. Це пісня «За Україну». На сьогоднішній день, як люди пишуть, це не я сам придумав, її називають справжнім гімном української незламності. Багато мільйонів переглядів, більше 10 мільйонів переглядів на сьогоднішній день. Цю пісню співають як і аматори, і дітки, і професійні колективи, військові оркестри. Мені, до речі, було дуже приємно, коли я випадково приїхав трохи раніше на наш виступ в рамках акції «Підтримай своїх» і побачив, як виступає військовий оркестр. І я стою, чекаю своєї черги, і вони починають співати мою пісню. Я думаю, а я ж цю пісню теж буду співати, що робити? А потім думаю, ні, вони по-своєму виконали, я буду по-своєму, але в той момент мені було настільки це приємно, що це, знаєте, це таке, люди признали визнання пісні.
Це визнання.
І я тоді зрозумів, що я на правильному шляху, ця пісня потрібна, її виконують, і люди сприймали це з якимось таким захватом. Це було дуже круто. Краса Коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна, душа благає, щоб настала тиша, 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 весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя, і душа благає, щоб настало мирне небо. Потім написалася пісня «Козацький дух», це про нас, українців, хто ми, якого ми роду. Потім написалася пісня «Мама, я вдома». Цю пісню присвятив нашим військовим і побажав, щоб всі наші військові повернулися живими додому. І зняв кліп на цю пісню. І в цій пісні знімався справжній військовий, який пішов добровольцем на війну. І на сьогоднішній день він повернувся з пораненням, зараз він вдома. І я вважаю, що ця пісня для нього стала пророчою, що він, слава Богу, живий. Поранений, але живий. Потім пісня «Оберіг», да.
Пісня «Оберіг», так би мовити, вона його врятувала.
Я думаю, що ця пісня стане оберігом для всіх наших Збройних сил України, для всіх наших героїв.
Свята ця земля, священні три слова, кращих нема. Мамо, я вдома, обіймаю, цілуй, в очах твоїх втома. Прошу, не сумуй.
Потім написалася пісня «Загинув хлопець на війні». Це пісня про всіх наших хлопців, які, на жаль, не повернуться вже додому. Дуже важка пісня. На кожному концерті ні я, ні слухачі сльози не можемо стримати, але ця пісня теж необхідна.
Моя душа дощеві каплі на вікні, загинув хлопець на війні, не став щасливим, але став героєм.
Потім написалася пісня «На нулі». «На нулі» – це пісня про наших героїв, щоб вони на передовій не падають духом, і ми, українці, всіх їх підтримуємо.
Що таке воля, ворог не знає, як наші герої на передовій. Гучніше за вибух, пісня лунає, співають в окопах, десь на нулі. Що таке воля, ворог не знає, як наші герої на передовій.
На передовій.
І зовсім недавно вийшла ще одна пісня патріотична «Падали зорі». Це пісня про те, що все в нас буде добре, рано чи пізно переможе любов. А ми, українці, знаємо, що таке любити, тому ми переможемо. І це 6 пісень, і я вважаю, що це буде такий невеличкий альбом з таких пісень, але цей альбом буде закінчений тільки тоді, коли прийде сьома пісня. Цифра 7, везуча, щаслива, і сьома пісня – це буде про перемогу.
Якщо ми згадали акцію «Підтримай своїх», коли вперше ви виступили і які емоції у вас це викликало? Вас запросили чи ви самі дізналися про неї?
Літо мені позвонила режисерка цього дійства Ірина Анатоліївна Качан і запросила мене до них приєднатися. І я дійсно погодився. Прийшов, виступили, і ви знаєте, з того моменту я навіть не знаю, скільки вже було концертів разом, точно більше 100. Я відтримую від цих концертів справжнє задоволення, тому що вони справжні, вони не підкупні і вони від щирого серця. І вся команда – це одна сім'я, яка йде одним таким фронтом.
У кожного музиканта, у кожного артиста є концерт, який він ніколи не забуде, дуже пам'ятний. У вас такий концерт є?
Є такий концерт. Він відбувся також в рамках акції «Підтримай своїх». Ми ходили виступати на весілля. У нас навіть бувають весілля, але це весілля відбувалося у військовому госпіталі. Там був поранений військовий, він був тоді на колясці, і прямо там ми зробили весілля для молодої пари.
А що ви тоді грали?
Я тоді грав на баяні, я їм зіграв пару композицій веселих, і одну пісню я присвятив, щоб вони завжди були разом. Пісню про кохання. Ну, все на баяні грав.
Я думаю, що це весілля було незабутнє, не тому, що воно в шпиталі, а тому, що такий був музичний супровід.
Ви знаєте, це весілля незабутнє, тому що воно відбулося в такий важкий час, при таких важких обставинах. І такі моменти, вони дають розуміння, що все в нас буде добре. Що б не сталося, поки ми разом, поки ми об'єднані, поки ми допомагаємо один одному, нас не перемогти.
Ви згадали виступ перед військовослужбовцями у військовій частині. Я так розумію, що ви багато подорожуєте, саме виступаючи перед військовослужбовцями. Як вони сприймають пісню і музику, бо їм важче, ніж нам?
Ви знаєте, завжди спочатку хлопці сидять такі смурні, зморені, ну, все зрозуміло. Десь починають з половини концерту, вже починають усміхатися, потім починають танцювати. І моя місія в тому, щоб хоч якось, хоч на хвилинку, хоч на якусь мить дати людям оцей, знаєте, перепочинок, щоб нервова система привелася до ладу, щоб люди могли видихнути і на якусь мить повернутися в нормальне, стабільне, мирне життя.
Шановні друзі, нагадую, що гостем сьогоднішнього випуску проекту телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» був Володимир Войцеховський, автор, виконавець, музикант, баяніст і постійний учасник акції «Підтримай своїх». І сподіваюся, наступного разу ми обов'язково почуємо музичну композицію, яку написав пан Володимир до тієї події, яку чекає нині вся Україна – перемоги. До наступних зустрічей. Слава Україні!
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.